Вирішення транспортної задачі за допомогою Python. Транспортна задача – це спеціальний випадок лінійного програмування, де необхідно мінімізувати витрати на транспортування товарів з декількох пунктів відправлення, наприклад, заводів, до декількох пунктів призначення, наприклад, складів, враховуючи обмеження на обсяги поставок та потреб. Постановка задачі: нехай у нас є два заводи, які виробляють однаковий продукт, і три склади, куди цей продукт потрібно доставити. Витрати на транспортування одиниці продукту від кожного заводу до кожного складу відомі, а також відомі щоденні виробничі потужності заводів і щоденні потреби складів. Відповідний код наведено на рисунку. Код розв'язує задачу мінімізації витрат на перевезення товарів з фабрик на склади. Витрати на перевезення задані матрицею, а виробничі можливості фабрик та потреби складів – списками. Задача вирішується за допомогою Linprog, який використовується для знаходження оптимального розподілу товарів. Результат включає загальні витрати та план перевезень. Після виконання коду ми отримаємо оптимальний план поставок, який мінімізує загальні витрати на транспортування, а також загальну вартість. Результат допоможе нам розуміти, як ефективно розподіляти ресурси між виробничими потужностями та споживачами. Цей приклад демонструє, як можна використовувати Jupyter Notebook для навчання студентів рішенню реальних задач за допомогою програмування та математичного моделювання. Такий підхід сприяє кращому засвоєнню матеріалу та розвитку практичних навичок.